А якщо я не хочу працювати з людьми, а якщо я хочу працювати з таро тільки з собою, або, можливо, зі своїми рідними і подружками, то чи потрібно мені йти навчатись? І відповідь – так, потрібно. Звичайно, як ми говорили раніше, ви можете бути самоуком і ви можете самостійно читати книжки, робити конспекти, експериментувати з картами, звичайно, все це можна. Але все ж таки, якщо би ви хотіли зрозуміти систему, а не просто вивчити назви, що, до речі, до речі, не працює. Просто вивчити назви, просто вивчити якісь ем, значення карт, цього абсолютно недостатньо. Так от, якщо би ви хотіли дійсно зрозуміти систему і зрозуміти карти дійсно як архетипи, подивитись на карти як на енергію, подивитись на карти як на помічників, то я би радила піти навчатись. Але ви можете мені сказати, що треба оплачувати навчання, треба приділяти час, а я так і не буду працювати з клієнтами. А, так от, дивіться, тут у нас зараз в сучасний час є певне когнітивне викривлення, тому що ми можемо бачити рекламу, чи ми можемо дивитись якісь відео на Ютубі, наприклад, де е, роблять ніби як е, таке розграничення, що працювати для себе з картами – це ніби як одна історія. А от що працювати з клієнтами, от іди до мене на курс, навчайся. Мені хочеться, мені хочеться це розвіяти і сказати ось про що. Дивіться, дуже важливо. Ви або вмієте працювати з картами, або ви не вмієте працювати з картами. Ви або їх розумієте, або не розумієте. Ви або вмієте розбирати ситуації, працювати із запитами, або не вмієте. Ви або вмієте бути чесним і не притягувати за вуха значення, а дійсно розбирати карти, їхні відповіді, або ви цього не вмієте. Ось і все. І якщо ви вмієте це, ви можете працювати просто з собою. Ви можете дивитись щось для своєї сім'ї. Ви можете допомагати з питаннями подружкам. Ви можете не працювати з клієнтами, але все одно ви, якщо це вмієте, ви зможете це робити. І тим паче, якщо ви вмієте працювати з картами, і якщо ви захочете, будь ласка, працюйте з клієнтами. Тобто, мені зараз хочеться підкреслити, що нема оцього розділення для себе або для роботи з клієнтами. Так, ми можемо це бачити в рекламі. Так, я сама в рекламі це говорю, що робота з картами для себе і для роботи з клієнтами. Але насправді все а, і простіше, і складніше. В чому простіше? В тому, що е, нема розділення, це все одне, це просто знання системи таро. В чому складність? В тому, що треба навчатись. А тому, якщо вам цікаве таро, Якщо ви би хотіли пізнати це як систему, будь ласка, йдіть навчайтесь. Запрошую, до речі, на себе, до себе на навчання або обирайте навчання з тих, які вам подобаються. Але просто вивчайте таро, просто вчіться працювати з картами, просто вчіться робити розбори, просто вчіться створювати свої розклади, просто вчіться працювати з запитами. А потім будете тільки для себе використовувати добре, а можливо, ви ж не знаєте, а можливо, вам захочеться дійсно працювати з людьми. А можливо, життя так повернеться, що запропонує вам а, працювати з таро з людьми. Тому немає розділення, є просто знання таро або незнання таро. І насправді ви ж якимось чином таро уже знаєте. Чому? Тому що таро – це в першу чергу система архетипів. Таро в першу чергу – це ось ці архетипічні енергії, які існують в нашому світі і які зрозумілі більшості людей. Абсолютно простий приклад. Якщо ми говоримо мати, мати, приблизно всі люди зрозуміють, про що йде мова. Да, ми знаємо, матері бувають різними, але не в цьому суть. Суть в тому, що ми розуміємо, що це означає. Мати – це жіноча фігура, яка піклується про дітей. Це жіноча фігура, у якої є певні функції, у якої є певні а, риси. Це фігура, у якої є певні патерни поведінки. І людина, що в Африці розуміє, що таке мати, що людина в Україні розуміє, що таке мати, що людина е, на Сєвєрному полюсі розуміє, що таке мати. Так само архетип, наприклад, відлюдника. Всі приблизно розуміють, хто такий відлюдник. Ми можемо сказати на когось, та, мій сусід взагалі відлюдник. Ми ж розуміємо, про що мова. Достатньо одного слова, щоб передати цілий спектр думок, образів, щоб розказати щось про людину. Достатньо одного слова. Якщо ми скажемо, ця, ця людина дуже мудра, ця людина як вчитель, також всі зрозуміють приблизно, що означає слово вчитель. Достатньо одного слова, і у вас виникає і образи, і розуміння, і внутрішнє відчуття, що вам хочуть сказати, або що ви хочете сказати. Ось що таке таро, якщо говорити дуже-дуже-дуже просто. Це система образів і архетипів. Тому, насправді, більшість людей може розібратись з таро, і це буде не дуже складно. Тому що кожен із нас розуміє оцю систему, кожен із нас знає, що таке архетипи. Ну і також, коли ми вчимось працювати з таро, то ми, звичайно, не просто працюємо реально з таро, вчимо цю систему. Ми також працюємо із собою. Ми себе вивчаємо. А як я ставлюсь до цих архетипів? А що з цих енергій в мені є? А що з цих енергій, наприклад, я не приймаю, що мені не подобається. А які з цих ситуацій були в моєму житті? Яких ситуацій я боюсь? Чому? І ось таким чином, вивчаючи таро, ми ще пропрацьовуємо і себе. А тим паче, коли ми доходимо у вивченні таро до створення власних розборів, до того, як працювати коректно із запитами, ми ж вчимося і структурувати власні думки. Тобто вчитись працювати з таро – це в тому числі вивчати і вдосконалювати і себе, своє мислення, свою психіку, якщо можна так сказати. Тому після навчання таро ми завжди виходимо глибшими і об'ємнішими, ніж ми в таро заходили. Ну і, звичайно, одна з очевидних речей, коли ми йдемо вчитись таро, коли ми вивчаємо таро, ми покращуємо свою інтуїцію і ми вчимося довіряти своїй інтуїції. Тому що дуже часто, ну просто дуже часто ми відповідь знаємо і відчуваємо раніше, ніж ми дістали карту і подивились на картинку. Це, знаєте, як в такій ем, замедленій зйомці ми тільки достаємо карту, от якщо це дуже-дуже-дуже сповільнити, ми тільки достаємо карту, і десь уже всередині інтуїція нам показує, чи розказує, чи підказує, яка там може бути відповідь. І це спостерігати дуже цікаво. Навіть люди, хто говорять, я не вірю в інтуїцію, або навіть люди, хто говорять, я людина дуже логічна і системна, яка інтуїція? Навіть такі люди а, вчаться відчувати себе краще. Таким чином, ми насправді вчимося а, відчувати себе глибше, і ми розвиваємо свої екстрасенсорні здібності. Да, я скажу саме так, що вивчення таро поглиблює і взагалі розкриває наші екстрасенсорні здібності. Яким чином? Тим чином, що у нас розвивається, покращується, розцвітає наша власна інтуїція. Ми можемо не називати це інтуїцією, ми можемо взагалі це називати якимось іншими словами, але головне сам ефект. І у нас виходить ефект, що ми покращуємо або розкриваємо свої екстрасенсорні здібності. Ми ніби як вчимося бути самі як карти. Ми ніби як вчимося, коли вчимо карти, вчимо цю систему, розбираємось з архетипами, то ми ніби як самі вчимося просто зчитувати простір. І люди, хто працюють з картами давно, хто працюють багато років, ну, багато років це скільки? Ну, скажімо, років сім, десять, дванадцять, п'ятнадцять років, насправді можуть уже працювати без карт.
Тому що ти от вчишся все це просто зчитувати своїми оцими розвинутими здібностями. В це можна вірити, в це можна не вірити, але це відбувається. Повірте, я людина, яка певним, в певному рівні скептична, я поки не перевірю, я не повірю. І повірте мені, я повірила, тому що я це побачила, і я побачила, як це працює в мені. Я побачила, як я змінилась. Я побачила, як я заглибилась. Я побачила, як я стала тоньше відчувати простір і зчитувати простір. Ну і логічний висновок далі ми йдемо з нашої розмови, що коли ми вивчаємо карти, ми вивчаємо себе, ми еволюціонуємо, ми розкриваємо і поглиблюємо власну інтуїцію і екстрасенсорні здібності, відбувається що? Ми краще розуміємо світ і людей. І потрошки ми доходимо до такого стану, що нам достатньо поспілкуватися з людиною декілька хвилин, і ми вже людину можемо просканувати, і ми вже без всяких карт можемо сказати, якого типажа ця людина, про що вона говорить, що вона хоче, чи можна їй довіряти. Ми вже ситуації можемо розбирати отак от просто на ходу. У нас вже виникає такий стан, що ми дійсно живемо, відчуваючи. Ми живемо не аналізуючи, не витрачаючи на це наш ресурс, думки, міркування. А ми живемо, просто зчитуючи поле, і ми бачимо, чому відбуваються ситуації, ми бачимо причинно-наслідкові зв'язки, і ми краще розуміємо людей. Людям нас ошукати, обманути дуже складно, тому що ми бачимо людей уже наскрізь. Ось до чого приводить вивчення таро. Навіть якщо ви не плануєте працювати з людьми, навіть якщо а, ви вивчаєте цю систему просто для роботи з собою. Я знаю багато людей, хто вивчали таро, вони не працюють з клієнтами, вони себе не називають тарологами, але у них завжди вдома є колода, яку вони використовують ось так буквально по декілька карт, щось десь собі підсвітити, десь підтвердити своє відчуття, десь перевірити свою інтуїцію. І це дуже-дуже допомагає. Тому якщо ви хочете так само вивчати себе, вдосконалювати себе, покращувати свою інтуїцію, то я вас запрошую на навчання. Запрошую навчитись цьому самим. Ну і, звичайно, я вас запрошую на таро-консультації, на гру Ліла, на психологічні консультації, на гіпнотерапію. Давайте робити наше життя кращим.